У Рівному на дітей чатує небезпека. Біля вісімнадцятої школи на вулиці Вербицькій відкритий люк. Місцеві накрили його дошкою, однак це не вирішення проблеми.
Діти ходять в школу, зі школи, дітвора отака о ходить. Люк відкритий. Що, ждемо, поки хтось впаде туди в люк? Ні, ждать, тут понятно. От, от другий люк. Один вже там лежить, провалений. Другий, не знаю коли, слідущий буде, ну і там третій люк. Отако вже стоїть, стояв рівно, стоїть отако. Все. Більше проблем, крім дитячих травматизму, тут, я думаю, не повинно бути. Що ждуть, поки хтось не, не навернеться, ну то я думаю, що не варто ждати, треба його взяти і закрити.
Один люк не закритий, другий провалюється, третій напівзруйнований. Мешканці намагались власноруч латати цей люк, однак результатів від цього небагато. Звернення до облводоканалу не принесли результатів. Мешканці звернулись до громадського контролю.
В словах людей відчувається розпач. Розпач від того, що чиновники абсолютно не реагують на їхні проблеми. Кожного дня по цій дорозі ходять діти в школу, адже школа поряд. І інші ходять, не тільки діти. І кожного дня відчувається загроза. Рівненський громадський контроль звертається до Рівневодоканалу, щоб вони усунули на кінець цей недолік. Окрім того, я хочу сказати, шановні депутати міської ради, які, чи депутат міської ради, які по цьому округу, не появляйтесь тільки на початку чи в кінці, коли вибори, а появляйтесь постійно. Вже зачасту у нас так стало, що депутати появляються лише перед виборами, а людські проблеми вони кожного дня і кожної хвилини. Тому я закликаю і депутатський корпус, і Рівневодоканал бути більш уважнішими до людьми, до людей.